Після зимових свят депутатський корпус Комінтернівської районної ради все ніяк не збереться попрацювати у повному складі. На 46-ту позачергову сесію із 46 обранців прибуло лишень 29. Ще 5, запізнившись, долучилися до роботи пізніше. Упродовж години більшістю голосів усі питання порядку денного було прийнято в цілому із доповненнями. Основні з них – зміни проекту бюджету 2015 року, розподіл коштів на допомогу соціально незахищеним малозабезпеченим верствам населення, учасникам АТО та їх сім'ям.
Для тих, хто не був на засіданні, я прошу просто зробити ті доповнення, які у вас немає в проєкті даного рішення. Що ми засідали на засіданні постійної комісії з питань бюджету і прийшли до висновку, що збільшити доходну частину районного бюджету на 3 мільйона гривень за рахунок надходження, проведені розрахунки спільно з Державною податковою інспекцією по податку з доходів фізичних осіб. Таким чином, загальний обсяг бюджету складе не 268 мільйонів 330 тисяч, а 271 мільйон 330 тисяч гривень. Розподілити 3 мільйона гривень, 1 мільйон гривень розподілити на нерозподілений резерв коштів до того мільйона, який є в проєкті рішення, внаслідок, якщо будуть підвищені ціни на тариф і тарифи на енергоносії. Тобто ми зможемо бюджетну сферу забезпечити в повному обсязі в разі підвищення тарифів на енергоносії. Наступних 2 мільйона направити з загального фонду бюджету до спеціального фонду бюджету, до бюджету розвитку. І розподіл цих видатків здійснити на наступних сесіях, як ви замітили, ми написали, до 1 квітня цього року. Крім того, надійшло роз'яснення буквально напередодні проведення уже засідання постійної комісії, що раніше допомогу по догляду за інвалідами першої і другої групи внаслідок психічного розладу проводили за рахунок коштів обласного бюджету. В зв'язку з змінами до Закону України про державний бюджет України ці видатки необхідно, щоб здійснювало управління соціального захисту населення за рахунок субвенції, яка виділена з державного бюджету України. Тому вноситься пропозиція на даний вигляд допомог поставити по розрахункам управління соціального захисту населення 600 тисяч гривень і зменшити видатки, які передбачені в даному рішенні, на 600 тисяч на державну соціальну допомогу малозабезпеченим верствам населення. Все рівно в процесі виконання бюджету ми щомісячно надаємо розрахунки, які нам надає управління соціального захисту України до Міністерства фінансів України. І практично щоквартально коригуються планові призначення по кожному району, виходячи із фактично нарахованих сум виплат різних видів допомог, пільг, субсидій і таке інше. Крім того, уже в процесі підготовки сесії Сьогодні і на колегії районної державної адміністрації, сьогодні в обговоренні з депутатами є така пропозиція, що ми виділили кошти 2 мільйона гривень на підтримку малозабезпечених верств населення, щоб дописати в рішенні, в тому числі на підтримку сімей та учасників АТО 1 мільйон гривень, тобто 50% залишити суто для малозабезпечених верств населення і управлінню соціального захисту населення на наступній сесії районної ради внести зміни до програми підтримки малозабезпечених верств населення, виділити окремим рядком зазначені видатки як для учасників, так і сімей. І також, не дай Бог, ми знаємо, що в нас були вже 4 випадки, коли загинули наші жителі Комінтернівського району, наші герої. Тому все-таки в нас повинен бути резерв коштів, щоб ми не могли чекати наступної сесії і змогли використовувати ці кошти. Ось такі, скажімо, зміни порівняно з тим, що є в зазначеному проєкті рішення.
Надійшло до райради депутатське звернення від Віталія Громлюка із пропозицією виділити необхідні кошти на ремонт і реставрацію кінотеатру «Жовтень» у селищі Комінтернівському або ж передати об'єкт культурного значення на баланс Комінтернівській селищній раді. Пропозицію було взято до уваги.
Я думаю, що Комінтерново – це єдиний райцентр, де нема районного будинку культури в Одеській області з 25 районів. І розумію, що сьогодні нереально закладати 10 чи 20 мільйонів на будинок культури, а на кінотеатр потрібно скільки там, чи 500 тисяч, чи 700, чи скільки, це нехай визначать спеціалісти. Але треба, очевидно, кінотеатр відремонтувати і, можливо, передати його і на баланс Комінтернівської селищної ради.
Вкотре відбулися кадрові зміни. Зокрема, достроково припинили повноваження та звільнили з посади двох заступників голови Комінтернівської районної ради – Ососкала Івана Андрійовича та Китайську Тетяну Сергіївну. Щойно рішення про звільнення було утверджено, як пані Китайська дала собі волю і відкрито висказала усе, що думає про депутатський корпус Комінтернівської районної ради.
Во-первых, уважаемые коллеги мои, дорогие соратники, которые были со мной все эти долгие годы, я хочу сказать вам большое спасибо за работу, за чувство поддержки, за такт, за вашу выдержку. Вы всегда были рядом со мной, я это всегда чувствовала и понимала, и знала, что вы есть. Я вас люблю, ценю и уважаю. У нас еще есть одна группа депутатов в районном совете, которая имеет совершенно противоположную точку зрения, чем мы с вами, а нас большинство. Но вместе с тем они достойно представляли свои интересы, никогда не выходили за рамки дозволенного и тактично отстаивали свои позиции.
Но у нас еще есть такая кучка солнца депутатов, солнечных таких мальчиков, которые не знают, куда им приткнуться. И оттуда они убежали, и оттуда они убежали, и нигде их не принимают. Ну, предатели нигде не любят, это понятно. Я никогда не могла высказать свою точку зрения, потому что мне не позволяла должность, и я всегда старалась промолчать. Сегодня я имею право голоса, хочу сказать им, что я же не могу всем нравиться, да, как женщина, я должна кого-то раздражать еще. Ну вот для тех, кого я раздражаю. У меня всегда мучил один вопрос. Вы такие особенные родились или курсы какие-то заканчивали? Иногда вам так корона давила голову, что хотелось ее поправить. Правда, поправлял это четко и красиво делал Иван Николаевич. Вы все сидели на задних копытах, как в цирке. И все сидели тихо. Патриоты сильные, смотрю, сидят, один толще второго. Геннадий Александрович, не закрывайте мне рот. Почему же вы не в АТО? Почему вы не защищаете? Сидят, спрятались, пиарятся в районном совете. Депутаты великие.
По завершенню сесії присутні в залі запросили до трибуни прокурора району Віталія Заперченка, аби врешті-решт почути від нього ґрунтовні відповіді і роз'яснення причин безкарності злочинців у Комінтернівському районі. Після декількох спроб відмовок і посилання на термінові справи в суді, прокурор таки згодився виступити перед депутатами.
З того питання щодо вироку суду, який суд виніс, розглядаючи обвинувальний акт за фактом дорожньо-транспортної пригоди, під час якої загинула жінка та травмована дитина, я вам офіційно ще раз повідомляю, як і надавав відповідну інформацію запитуючим, скаржникам і тощо, що кримінальне провадження, досудове розслідування по цьому кримінальному провадженню проводилось слідчим управлінням ГУМВС України в Одеській області. Нагляд за ним здійснювала прокуратура Одеської області. Працівники слідчого апарату райвідділу, а також прокурори прокуратури району, в тому числі і я, як керівник прокуратури району, будь-яких дій щодо нагляду чи керуванням досудового розслідування, а також підтриманням державного обвинувачення в даному кримінальному провадженні не займався. Це не є моя компетенція, це є компетенція відповідних посадових осіб, на яких відповідно до вимог закону були покладені ці повноваження. Питання щодо обрання цій особі, яка вчинила ДТП, дорожньо-транспортну пригоду, значить, погоджувалось не з прокурором району. Це питання погоджувалося з відповідним керуючим заступником прокуратури Одеської області щодо обрання цій особі Вироку, тобто покарання. Рішення щодо покарання приймав суд. Сторони у кримінальному провадженні, потерпілі чи підозрювані обвинувачені, мають право відповідно закону, у законному порядку оскарження цього вироку. Значить, у зв'язку з тим, що прокуратура району не приймала, не є стороною, значить, як державний обвинувач, ми також не маємо здійснити будь-які заходи щодо апеляційного оскарження цього вироку. Я думаю, що от то, що я вам тільки що сказав, це виключно роз'яснення діючого законодавства. Значить, щодо кримінального провадження за підозрою трьох осіб, які пошкодили пам'ятник Героїв Небесної Сотні. Ми, значить, після того, як розкрили дане кримінальне правопорушення, звернулися до суду, затримали цих осіб, звернулися до суду з питанням, з клопотанням щодо обрання кожної з них трьом особам запобіжного заходу тримання під вартою. Слідчий суддя Комінтерновського районного суду, розглянувши це клопотання, значить, відмовив нам у його задоволенні і обрав кожній із особі запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
А ви апелювали?
Відповідно до вимог закону, значить, в даному випадку хто суддя, значить, звернутися, будь ласка, офіційно запитом, я вам дам відповідний, у тому числі і копію рішення надам. Значить, надалі цій особі, дві з них, під час перебування у домашньому на запобіжному заходу домашній арешт, значить, скрились від досудового розслідування. І на цей час слідством, так прокуратурою, ми звернулися до слідчого судді і отримали відповідне рішення суду щодо їх затримання та доставки в суд для обрання запобіжного заходу. Стосовно іншої одної особи з трьох, обвинувальний акт направлений до суду, тобто матеріали провадження були розділені, направлені до суду і розглядається на цей час по суті. Дякую.
Питання. Їхні фотографії, їхні дані в засобах масової інформації, на досках возле міліції висять?
В розыске или нет?
В розыске.
Відповідно до вимог закону, питання щодо організації та здійснення розшуку займається відповідний орган, оперативний підрозділ Комінтернівський РВ.
Завершилася сесія, як і розпочалася, гімном України. Принаймні третина присутніх співали.
Слава Україні!